Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами закріпимо наші знання і повторимо пісеньку, яку вивчали. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Зігрівайте скоріш нашу землю промінці, заспівайте гучніш, соловейки, горобці, а ми пісню заведем, в хороводі підем, а ми пісню заведем, в хороводі підем. Розцвітайте скоріш різні квіти у садку, достигайте скоріш смачні ягідки в ліску, а ми пісню заведем, в хороводі підем, а ми пісню заведем, в хороводі підем.
А зараз ми з вами будемо рухатись та виконувати музичні вправи.
Стали в коло малюки і крокують залюбки. На носочки ставим ніжки і побігли по доріжці. Стали в коло малюки і крокують залюбки. На носочки ставим ніжки і побігли по доріжці.
Діти якось в ліс ходили і ведмедя там зустріли. Друг ведмедика ходили, малюка того будили. Прокидайся, ну вставай, і малят наздоганяй. Діти якось в ліс ходили і ведмедя там зустріли. Круг ведмедика ходили, вайлуватого будили. Прокидайся, наставай і малят наздоганяй.
А тепер я пропоную вам прослухати музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.